Недешеве задоволення. Контрацептиви в Україні можуть стати дефіцитними та дорогими. Кабінет міністрів з першого серпня виключив презервативи зі списку виробів медичного призначення, які не обкладаються П Д В. Найдоступніший засіб захисту від СНІДу подорожчає на чверть, а подекуди взагалі зникне з продажу через довготривалу зміну маркувань. За словами експертів, найбільше постраждають вітчизняні компанії, які втратять державну підтримку.
Мы понимаем, что, ну, налоги в Украине надо собирать, да, то есть как бы бюджет должен пополняться. Мы, как законопослушная компания, поддерживаем то, чтобы налоги платились, но в данном случае презервативы, повышение на двадцать процентов в стране, в которой СПИД развивается высокими темпами, ну, я думаю, что не совсем это оправдано.
Б'ють на сполох і фонди по боротьбі з ВІЛ-СНІД. Кажуть, проблема з контрацептивами особливо гостро стоїть влітку. У цей час на південь країни припадає до двадцяти п'яти відсотків річного обсягу їх продажу. Для України ж, де кількість хворих стабільно зростає, криза контрацептивів може бути фатальною. Нововведення уряду загрожує реалізації міжнародних програм підтримки України. За новими правилами, п'ятнадцять мільйонів безкоштовних презервативів, які надходять в Україну як гуманітарна допомога і безкоштовно розповсюджуються, також оподатковуватимуться.
Очень пострадают программы профилактики, потому что бесплатная донорская помощь, которая поступает от Агентства США по международному развитию, теперь с этой помощи будет взиматься эн дэ эс, и цена вопроса там триста тысяч долларов, которые непонятно где взять. Другая проблема то, что люди начнут искать товар подешевле, да, даже те, кто могут себе позволить купить, они будут покупать не в аптеке, а где-нибудь в киоске. В киоске, где он там на солнце жарился, неизвестно какой срок годности и так далее и тому подобное.
У МОЗ тим часом не панікують. Нові правила, кажуть, не вплинуть на доступність презервативів. Мовляв, такі дії спрямовані передусім на постачальників, які займаються спекулятивною торгівлею. А громадяни, які отримували їх безкоштовно чи за пільговими цінами, не постраждають. Підтримують чиновників і у профільних комітетах.
У нас для этого есть неправительственные организации, которые занимаются этой, этой функцией, они раздают. Плюс у нас э, закупают за счет местных бюджетов, раздается определенным э, представителям групп риска. Это абсолютно не, не влияет. Повышение цен двадцать процентов, наш, наши отечественные, импортные, дешевые, э, качественные презервативы, это незначительное изменение цен.
Є прикмети, які, чи ліки, які є конче потрібними людям, людям, ну, як ви знаєте, такі, як, наприклад, інсулін. Інсулін. Ні в кого не викликає сумнів те, що він має бути без П Д В. Ці двадцять відсотків, які мають бути сплачувати як П Д В, ці е, бізнесмени кладуть собі у кишеню.
Окрім груп ризику, які потребують захисту від ВІЛ-СНІДу, від нововведень уряду постраждають також родини з дітьми. П Д В обклали також дитячі підгузки та різні види сосок, хірургічні меблі, а також спеціалізований транспорт для надання медичної допомоги.